Доброго ранку! Вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, які ми щоранку, щобудня проводимо о восьмій п'ятнадцять. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І сьогодні хочу з вами поговорити про те, як важливо застосовувати будь-які знання на практиці і наскільки ми навіть не усвідомлюємо, наскільки це важливо. Мені стало цікаво, стало цікаво, тому що в, ми зараз всі з вами живемо в таку еру інформаційних технологій, коли вони дуже активно розвиваються, коли ми весь час маємо ці соцмережі, бо дуже багато інформації, яку ми можемо дістати звідусіль, це ютуби, це інстаграми, фейсбуки, це штучний інтелект, який може нам за секунду згенерувати будь-які дослідження і надати ось стільки інформації, причому з практичними порадами, з тим, як потрібно робити, що потрібно робити. Дуже багато експертів, які весь час говорять, дають практичні поради, як правильно потрібно діяти, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ми весь час чуємо поради від наших близьких, знайомих, рідних людей. І просто іноді от з'являється ось це відчуття, що взагалі нічого не хочеться робити, взагалі нічого не хочеться змінювати, взагалі хочеться закритися, сховатися в якусь коробочку і нічого не чути, нікого не бачити і взагалі нічого не міняти. І тут така, знаєте, інша крайність, коли бачимо проблему, але нічого не робимо, тому що стільки вже перепробували, стільки вже чули, нічого не діє, нічого не допомагає і так далі. І коли я задумалася про цю ситуацію, то я полізла знову-таки теж в штучний інтелект, полізла дивитися по різним ресурсам дослідження про те, як взагалі на нас впливає, на наш стан, на наш рівень енергії, на нашу продуктивність, те, коли ми весь час поглинаємо інформацію, поглинаємо інформацію, якесь нове навчання, і при тому не застосовуємо це на практиці. І знаєте, що мене вразило? Мене вразило те, що дійсно я правильно це помітила на собі, на іншим людям, що ті люди, які більше всього весь час слухають, читають, дізнаються, але не діють і нічого не роблять, от ті самі люди частіше всього мають е, ось той синдром самозванця, тому що ти дуже багато знаєш, але ти нічого не робиш.
Низький рівень енергії, тому що енергія ніби капсулюється, ніби ось тут і це я зроблю, і це запроваджу. І ось так по-новому я буду жити, і лягати спати я буду до одинадцятої нуль нуль, і прокидатися о шостій ранку, і будуть в мене ранкові ритуали, і піду на пробіжку, а ще для здоров'я класно зранку стакан теплої води випити. І ми всі знаємо, як правильно насправді, як правильно, як правильно про себе турбуватися, як правильно щось робити. Але проблема в тому, що ми не діємо, не застосовуємо це на практиці. І ще мені дуже сподобалося одне дослідження, яке говорило про те, що коли ми вивчаємо щось нове, у нас утворюються нові нейронні зв'язки, і от такі ніби нові гілочки утворюються в корі головного мозку, як нові нейронні зв'язки пробудовуються, нові гілочки. Але якщо ми не діємо, тобто ми не застосовуємо це на практиці, то вони стають ніби недорозвинені. І тоді ми і відчуваємо оцей ефект, що я взагалі нічого не хочу робити, тому що капсулюється, капсулюється увага. І приходить оце відчуття втоми, фізичної втоми, хоча фізично нічого не робив, і відчуття розбитості і так далі. Тож моя основна порада вам сьогодні буде просто, коли ви щось вивчаєте, коли ви щось чуєте, застосовуйте це на практиці. Мінімум інформаційного шуму. Це ми всі знаємо, всі розуміємо, але ж знову-таки не застосовуємо на практиці і не втілюємо це в наше життя. Тож те, що треба зробити, це почати, якщо ви почули десь нові, е, якісь знання отримали, обов'язково застосовуйте їх на практиці, втілюйте їх в життя. Тобто ви щось нове почули, ви почали його застосовувати. Якщо ви бачите протягом певного часу, що зміни є і вони позитивні, закріплюйте, залишайте це в вашому житті, звісно, трансформуйте це якось часом, якщо вам так буде зручніше. Тобто не потрібно, це не про цю якусь сталість. Все, я вирішила, значить так я буду робити весь час. Ні. Ви просто дивитеся, поки це приносить користь в вашому житті, ви це застосовуєте. Якщо ви отримали якісь нові знання, нові навички, і ви пробуєте їх застосовувати в вашому житті, але ви з часом бачите, що це взагалі ніяк, ну, не покращує ваше життя і вам цей варіант не підходить, ви просто його викреслюєте з власного життя.
І саме оце допоможе вам не просто поглинати звідусіль інформацію, не слухати розумні лекції про те, як має бути, а просто застосовувати на практиці. Ось таку інформаційну гігієну запровадити в власне життя. І у нас в компанії BogushTime, чому у нас практикуми ми проводимо, чому ми проводимо реаліті тренінги? Тому, я, тому що як тренінгова компанія ми розуміємо, як правильно навчати людей. І всі наші курси, всі наші тренінги, вони і побудовані на оцій системі, коли ви щось вивчаєте і відразу впроваджуєте в ваше життя. Вивчаєте і впроваджуєте, вивчаєте і впроваджуєте. І таким чином у вас повністю утворюються оті нейронні зв'язки, а не просто окремі гілочки, які ні з чим не зв'язані, які просто забирають енергію, а потім з часом відмирають і все. І ніяких змін в житті немає. Чому можна кучу послухати інформації різної про те, як потрібно і як важливо, але якщо не застосовувати це на практиці і не приймати нові рішення, і не робити нових дій, то це і залишиться ще додатковим навантаженням, яке ще більше е, ситуацію погіршить в вашому житті. То мій посил на сьогодні – обов'язково всі знання застосовуйте на практиці. Якщо вам потрібно налагодити ваш особистий тайм-менеджмент, у нас є реаліті-тренінг Time Quest, який стартує вісімнадцятого серпня. Долучайтеся. Якщо ви хочете взяти контроль над вашим життям, у нас є новий класний курс, короткий, з, зі штучним інтелектом, з помічниками зі штучного інтелекту, антидрама про рівень енергії, як покращити, антибідність про те, як навести лад в вашому, ваших фінансах, і антихаос про те, як навести лад у вашому часі. Коштують вони шістсот гривень всього-навсього, або пакетом тисяча п'ятсот гривень. Посилання я вам скину під цим збереженим відео. Тож можете долучатися і хоч побачити, як це, коли ви не просто поглинаєте інформацію, а ще й починаєте їх, її застосовувати на практиці. І взагалі, от, намагайтеся в вашому житті, коли ви будь-що дізнаєтеся нове, спробувати його втілити в життя. Потім, якщо вам не сподобається, ви завжди можете відмовитися. Але не накопичуйте просто ці класні знання, які взагалі не підкріплені ніякою дією. Якщо вам цікаво, можете самі почитати, тому що там дуже було багато різних досліджень, які я особисто з цієї теми знайшла, але там дуже багато незрозумілих тем, біологічних, які я не можу вам донести і повторити, але собі підтвердження я знайшла про те, як важливо не просто знати, а ще й робити. Бо знання без дії, вони не приносять ніякої користі, ніяких змін, а навпаки ще нас подавляють, і від того ми себе почуваємося гірше, ми почуваємо себе ні на що не здатними, ми почуваємо себе з отим синдромом самозванця, я ніби такий е, розумний, а на практиці щось взагалі цього не видно. Тож з отаким підходом я вам бажаю, щоб ви проживали свій день, відносилися до вашого навчання, до тієї інформації, яка є в вашому житті. А всім, хто навчався в BogushTime, хто любить планування, нагадую, складаємо списки ваших завдань на сьогодні, проставляємо тайм-калькуляцію, проставляємо пріоритети, дивимося, щоб план був гармонійний, враховував форс-мажори, малюємо графічно, що ми сьогодні будемо за чим робити, і проживаємо цей день з насолодою, з натхненням і з бажанням діяти і досягати нових результатів. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам гарного дня. З вами була Юлія.